Я сьогодні на оптовому складі в Рівному, і тут вас чекає дуже цікава позиція. Валя, розкажи, що тут в тебе є, що ти наготувала?
Дивися, дуже класна позиція по е, лижним штанам. Якраз уже наступають холода, скоро вже сніг, можна спокійно вже в Буковель буде їздити на лижах, да? Ну і не тільки на лижі. І для тих, хто працює десь в холоді, на складах або десь на, на вулиці, також буде дуже класна, цікава позиція.
Угу.
Це позиція дорослі лижні штани. Диви, які марки можуть попастися.
Угу.
Це не означає, що весь мішок такий буде. Це гарні, хороші бренди попадаються.
Угу.
Міксовочка йде чоловіча, жіноча, але переважно йде жі чоловіча, чоловіча буде.
Угу.
І лише штани.
Угу. Угу.
Курточок там немає. Лише одні штани, розмірна сітка буде вся.
Угу.
Тобто як і S може попастися, M, L і X L може бути.
Угу. Ну тут не буде дуже великих розмірів, бо буває, люди люблять такі ікс ікс ель чи там мега-мега-мега.
Ні, тут таких мега крутих, великих, здорових не буде розмірів. Тут іде стандартна розмірна сіточка.
Який це сорт рахується?
Є перший.
Перший. Що означає перший сорт?
Перший сорт – це гарна, хороша позиція, або без слідів зносу, можливо, попастися з мінімальними слідами зносу, але можемо подивитися.
Да. Да? Ну, тут є якісь мінімальні.
Це не є проблема, це просто витерти, це абсолютно не є проблема.
Так, але, наприклад, хто хоче собі десь там на будівництво, хто працює на дахах, да, підходить така одиничка теж навіть з дефектами.
Це дуже класно підходить для тих, хто навіть не тільки на лижах, говорю, ще раз хочу наголосити, а тих, хто навіть от на таких складах працює, де зимою дуже холодно, не сильно опалюються. І ось такі от, вони ж не товсті, вони йдуть тонкі, але вони термо йдуть, і дуже в них дуже тепло.
Угу. Угу.
Тому дуже класна позиція якраз на зиму. Штани лижні, чоловічі, жіночі, переважно в лотах будуть все ж таки чоловічі переважати. Тому, будь ласка, за всією детальною інформацією, за відеооглядом наповнення мішечка, а тому що мішечки в нас ідуть е, великими по сорок кілограм, по п'ятдесят кілограм, якщо це сорок п'ять.
А це скільки? А, це сорок п'ять.
Якщо для клієнта буде забагато така вага, нема питань, ми можемо зробити меншою вагою від двадцяти кілограм. Якщо хочете ще меншою вагою, це лише на прямих ефірах на Тіктоці. Там може бути дванадцять з половиною — п'ятнадцять кілограм.
Угу.
Такий мішечок.
Так що, щоб ви знали, що до вас поїде, пишіть менеджерам, вони роблять вам повністю відеоогляд, відзнімають, що до вас поїде, і безкоштовна доставка за рахунок Промінь.